Той, хто пройшов крізь вогонь, український дебютний фільм уперше презентували івано-франківцям. Головний герой – жива легенда. Чоловік жив та літав у буремні воєнні часи. Він – герой Радянського Союзу. Іван Даценко народився у тисяча дев'ятсот вісімнадцятому у селі Чернечий Яр, що на Полтавщині. Був командиром бомбардувальної ескадрилії, учасник Сталінградської битви. Здійснив близько трьохсот вильотів. У сорок четвертому його літак був збитий у небі над Львовом. Далі пропав безвісти. І двадцять років по тому виявилося – Іван живий.
Вийшов вождь племені повністю в цьому бойовому спорядженні своєму, з пір'ями, і звернувся українською мовою до них. Ну, це був шок в шістдесят сьомому році. Він, е, єдине, що він сказав, що він Іван Даценко, е, і він, е, його ім'я в індіанців – це той, хто пройшов крізь вогонь.
вісімдесятидвохлітня Лідія Благова, учасниця війни, жінка зі щемом у серці та сльозами на очах, дивилася кіно. Пригадує, автомата у руках не тримала, але врятувала понад тридцятеро полонених. Ветеран зізнається, у ті часи, хоч як не було важко, люди були дружніми і ділилися останньою сорочкою. Таких, як Іван Даценко, під час війни було чимало. Ось такі вони, українці.
Чесний, правдивий, дуже люблячий свою землю. Ми вірили, що є матінка, є Бог, і що є допоможа сила. Він вірив в це, ви бачите як? І його віра ця спасла.
Бюджет фільму – шістнадцять мільйонів гривень. Стрічку планували створити за півтори роки. Та через брак фінансування кіно у повній готовності фінішувало через п'ять років. Усі кадри, окрім початкового, відзняті в Україні з українськими акторами. Тут вирує життя, присутній гумор і попри постріли та вибухи над головою зароджується щире кохання. А ось цей кадр, коли лелеки буквально позували на камеру, рідкість – один на мільйон. У залі повний аншлаг, глядачам кінострічка до вподоби.
Головний герой завжди українською мовою розмовляв, завжди про батьківщину думав. Ну, це якось надає натхнення.
Дуже гарний фільм, дуже приємно, що створювали в Україні, що це є початок, можливо, в майбутньому створення нових фільмів.
Дуже легкий, дуже гарний фільм. Для... Можуть дивитися абсолютно всі, і діти, і дорослі, що теж дуже приємно.
Чи стане українське дебютне кіно блокбастером дві тисячі дванадцять, покаже час. Режисер Михайло Іллєнко каже, це справедливе кіно, а головний герой Іван Даценко – це справжній українець. Він вміє любити, вірить у добро, а Україна для нього понад усе. Оксана Дудій, Андрій Шкварла. Новини на вежі.